Після того, як ми з вами з'ясували вхідні та вихідні дані, оцінили їх, визначили їх типи, ми маємо знати структуру програми. Структура програми в кожній мові своя. Отже, давайте подивимось, яка ж структура програми на мові C++. Перше, з чого починається будь-який код на мові C++, це підключення бібліотек. Що ж таке бібліотеки і навіщо вони потрібні? Бібліотеки – це готові коди, які до нас зробили розробники мови, а ми можемо їх використовувати для того, щоб наші програми були більш функціональними, щоб вони виконували більше різних дій. І перше ми з'ясовуємо, а яка саме бібліотека потрібна для нашого коду. І ви вже бачите, що для введення-виведення ми підключаємо бібліотеку з назвою IOStream. Include – це саме підключення бібліотеки. І тут виникає наступне питання. А як знати ці бібліотеки? Чи треба їх всі вивчити на пам'ять? Як розібратися, скільки їх потрібно? Це точно робити не треба. По тому, як ми будемо нарощувати можливості наших програм, як вони будуть ставати більш цікавішими, то ми і будемо підключати ті бібліотеки, які нам потрібні для виконання тих чи інших дій. А поки нам достатньо бібліотеки введення-виведення. Знову ж таки, назва бібліотеки. Зверніть увагу, що вона складається з англійських назв, це Stream, Input, Output. І ми можемо це перекласти як IOStream, Input, Output і потік. Далі в нашому коді є використання якогось простору імен. Using namespace. Ми бачимо, що десь з'явився простір, що це, які дані там знаходяться і чому він має таку назву, як std. Давайте на початку з вами домовимо, що ми просто будемо підключати цю директиву в наш код, а трошки пізніше розберемо, що таке простір імен, які вони бувають, а поки нам достатньо саме стандартного. Отже, using namespace std – використання стандартного простору імен. І наступна, третя частина, без якої не буває жодного коду на мові C++, це наша головна функція. Ви бачите, що вона дійсно головна, вона має ім'я, вона має назву name. А ось що таке функція, давайте трошки на цьому зупинимось. Функції є в математиці, функції є в техніці. Що ж таке функція в програмуванні? Функція в програмуванні – це певний код, частинка коду, яка виконує конкретні дії і має свою назву. І ми можемо звернутися до цього коду за назвою. Поки в нас буде одна функція, функція main, і вона може мати так само вхідні і вихідні дані. В круглих дужках у нас написані вхідні дані. Ви бачите, що в цьому коду їх поки що немає, вони з'являться пізніше.
А що ж повертає наша функція? А повертає наша функція int. І я думаю, що ви вже запам'ятали, що це цілий тип даних. І на закінчення нашої програми у нас є оператор return, який саме повертає інтове значення. В даному випадку це 0, і це означає те, що наш код завершився правильно. І останній, третій крок нашої технології навчання програмуванню. Давайте вже писати код. Ми вже знаємо вхідні, вихідні дані, подивились на структуру програми. Отже, можемо писати. Питання, де і як його писати. І тут маємо вибір. Якщо ви вже чітко собі вирішили, що ви будете професійним розробником з мови C++, то, можливо, треба встановити собі певне середовище розробки. Саме середовище розробки і перетворює наші написані коди на ті коди, які розуміє комп'ютер. Visual Studio, Dev C++, CodeBlocks – це є середовище розробки, які встановлюються на ваш стаціонарний комп'ютер або на ноутбук. Якщо вам зручніше працювати з гаджетами, ви маєте планшет або смартфон, для цього є мобільні застосунки, їх достатньо багато, але вони також можуть нам допомогти під час роботи з курсом. А можна піти третім шляхом і взагалі нічого собі не встановлювати, а використовувати для цього інтернет-ресурси. Існує достатньо багато таких ресурсів, які дозволять нам писати код прямо в браузері і виконувати його. Перший код, який ми пишемо, більш того, який пише будь-який програміст, який починає вчити нову мову програмування. Навіть якщо в нього вже є в запасі в такому 5 і 10 мов програмування, він переходить на нову, то він пише такий спеціальний код, і це код привітання світу. Світ має знати, що в ньому з'явився новий програміст на цій конкретній мові. І зараз ви бачите структуру нашої першої програми. Давайте згадаємо, що йде перше. Це підключення бібліотек. Так? Подивились. Далі ми говоримо, що є використання стандартного простору імен і домовились про те, що ми трошки пізніше про нього поговоримо. Наша головна функція, що із введення-виведення присутнє в цьому програмі. Так, це дійсно програма, яка лише виводить дані, тому у нас тут є функція cout і завершуємо виконання.